Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Дорогі друзі, зараз такий невеличкий літературний експеримент. Давайте все-таки забудемо, що ми на естрадно-гумористичному концерті, і згадаємо, що ми в театрі. Всім любителям класики спеціально. Випуск новин. Трагедія. Дійові особи. Ірина Гайдамаха. Вічно молода ведуча новин, однак уже зі слідами мікрофону під очима. Світлана Микитюк. Невгамовна журналістка, мисливець за сенсацією. Має стурбований вираз обличчя, кота Мурзика, попугайчика Кешу і целюліт. Дії відбуваються в студії типового львівського телеканалу. На задньому фоні видніють саморобні декорації з Д С П і картону, які по боках прикрашені китайськими гірляндами з магазину «Все по вісім гривень». Посередині вирізаний з фольги гордий напис «Новини» пояснює глядачам, що відбувається на екрані. За столом сидить ведуча. Вона втомлена і зневірена, як і вся львівська інтелігенція в понеділок зранку. Ведуча Ірина. Сенсація! Молдавська терористична організація Аль-Джархазат, воїни Петрушки, в самому центрі Тернополя захопила в заручники відро помідорів. Поки що з помідорами все добре. На місце подій вирушив молдавський ОМОН. Вони трохи запізнюються, бо не кожна маршрутка хоче брати дванадцять чоловік в масках з автоматами по посвідченню. Несподівано на екрані з'являється Світлана Микитюк зі стурбованим виразом обличчя. Радісна новина. На днях гуцулам вдалося клонувати слона. Слон виявився неконтрольованою та злою тварюкою, хоча школу закінчив золотою медаллю за хоробрість. З усіх сіл приїжджають люди подивитись на велику свиню з трембітою в носі. Світлана Микитюк зникає. Ірина. Нещодавно у львівському П Т У номер тридцять три пройшли дні японської культури. П'ять занять пішло на те, щоб переконати молодих львів'ян, що ікебана та оригамі – це не матюки. Але так і не вдалося переконати, що в ікебані квіти і травичку треба складати, а не перетирати.
Несподівано на екрані з'являється попугайчик Кеша ікебана і стурбоване обличчя Світлани Микитюк. Екологічна катастрофа. Навала ховрахів сплюндрувала озимий врожай пасльонових культур. Цим поставлено на межу виживання жука-довгоносика, пацюка-довготелесика та цвіркуна волоханя звичайного. Микитюк і Кеша зникають. Ірина. Цього року титул «Міс Перемишляни» отримала Соломія Невпорана з села Телятники. Тепер весь рік вона буде їздити з місією миру по сусідньому району, роздавати з трактора, з трактора гуманітарну допомогу і стане обличчям рекламної кампанії Стрийського цукрового заводу. Несподівано на екрані з'являється Світлана Микитюк зі слідами кота Мурзика на стурбованому целюліті. Микитюк. Дирекція Укрзалізниці заявила, що до дві тисячі дванадцятого року вони не встигнуть довести наші поїзди до європейського рівня. Тому вирішено відправити в Європу тисячу наших рагулів, щоб вони опустили рівень їх електричок до рівня поїзда Львів-Рахів. Микитюк і целюліт зникають. Ірина. Львівські історики встановили, що найсильніший опір німецьким окупантам чинили саме гуцули. Вони не оплачували комунальні послуги, піднімали зимою ціни на прокат лиж, а під час Євробачення голосували за Польщу. Несподівано на екрані з'являється Світлана Микитюк, кіт Мурзик, попугайчик Кеша і целюліт. Целюліт. Ганебно, але у Турківському районі до цього часу стоять три пам'ятника Леніну. Їх не зносять, бо дорого. Вирішено просто їм в плечі повструмляти вила, сапи, ножі, інший садово-городній інвентар та вироби народних умільців Косівщини. Всі зникають, на екрані тільки Ірина Гайдамаха. Ірина. І на завершення. Вчора в Івано-Франківську пройшов парад двійників Елвіса Преслі серед жителів віддалених гірських районів. Як завжди, свято закінчилось укладанням вінків Великому Кобзарю, співанням стрілецьких пісень та хресним ходом в село Клузів до хати музею, де за легендами народився король рок-н-ролу Великий Елвіс. Завіса!
Пані та панове, Микола Куцик!